京王線は南口改札でお乗り換えです。
Йо-хо, з вами Аня Даня, і сьогодні я відправляюся на гору Такао дивитися на листочки моміджі. І сьогодні дуже вітряно і вже сідає сонце, насправді я дуже пізно виїхала, але сподіваюся, що я встигну піднятися і спуститися до того, як настане повна темрява. Це доволі туристичне місце, тому на станції метро біля гори Такао так багато людей. Тут на станції метро можна помити свої ботинки після того, як ти повернувся з гори. Я купила квиток в одну сторону на гору, а назад я вирішила спускатися своїми ніжками. Квиток можна купувати або тут на касі, або через інтернет. І зараз стою в черзі на посадку. Черга доволі таки велика, але я думаю, що вона швидко рухається. А по іншу сторону черги знаходяться магазини з сувенірами.
また、お土産ところ、海からは当社オリジナル商品。 7時80分発時間がございます。とりあえずなんちゃん。あ、じゃあ直立。
Якщо вам колись подумається, що дуже стрьомно виступати на вулиці, то згадайте це. Мені нравиться, мені нравиться. Клас. Просто береш і співаєш. І пофіг, що тут, коротше, багато людей. Це прям ідеальне тренування на впевненість в собі. Це класно. Я хочу показати вам чергу за данго, за штучками на паличці. От з правої сторони від мене це черга. І я от буду йти до її початку.
Так, це ще досі не початок. Так, пробираюсь, пробираюсь. Ще досі не початок, це ще черга. Це досі черга з правої сторони. Це ще черга. Досі черга. Черги довші, ніж в Діснейленді просто. Досі черга. І ми майже добралися. Єй! Єй! Ось він. Початок черги за данго. А ну-ка, а з цієї сторони черга за сосисками. І ця черга, її кінець десь. А, дуже короткий. Ніхто не хоче сосиски. Ладно, йдемо вгору, да? Ну і я вже зніму, раз я тут стою. Вид на місто. Токіо. Ні, Токіо он там, он, з тієї сторони. Це, можна сказати, вид на префектуру Токіо. О, так набагато краще, правильніше. Взагалі я приїхала сюди, щоб познімати червоні листочки, але їх буде дуже мало. Сьогодні так запізнюється сезон моміджі. Он вам червоні листочки загорожені, на жаль. Але вони є. Я думала, що тут вже моміджі, тому що в інтернеті казали, що от моміджі тут на горі Такао вже буде з 21 листопада. Сьогодні 22. Все зелене стоїть, нічого тут немає. Цікаво. Опача. Ще тут є якийсь monkey park. Можна на манкі подивитися, на мавп. Взагалі, я думаю, вже, напевно, спускатися, бо тут дуже холодно. Але я і зараз йду в сторону вершини взагалі. Треба, напевно, повертати. Бо дійсно, подивіться, позаду мене все зелене, я не бачу сенсу туди йти. Покажу вам просто на карті, що тут є. Ми зараз знаходимось ось тут. Виходить, я сюди приїхала от сюди. Трішечки пройшла сюди до цих мавп. Там далі є храм Є якийсь от міст. От, і в принципі, там на самій самій вершині знаходиться якийсь центр для відпочинку тих, хто збирається на саму вершину. От, а я зараз буду спускатися вниз по цій дорозі і поїду додому.
到尾山。
Я вам дуже не рекомендую гору Такао, бо це розсадник туристів.
目前，我们正在按 照整理券的顺序引导您前往缆车。搭乘时需要车票和整理券。
Це жахливо.
如果您使用Cosmorail 或 Suica 等 交通 IC 卡，请使用 IC 卡购买车票。
Я ніби знаходжуся на Шібуя, а не на горі.
持有。
У тебе є вибір. Крім того фунікулера, тут є ще, типу як ліфт, де ви вдвох сідаєте на лавочку, яка їде вниз. Там їхати виходить 15 хвилин, або можна піти пішки 40 хвилин. Я піду пішки 40 хвилин. Я не піднімалася вгору, але я хоча б спущусь з неї. От. А людей, ну страшне людей, я не знаю. Я нікому не буду рекомендувати лізти на гору Такао, <laughs> коли такий туристичний бум в Японії. І я думаю, що таке тут завжди. Бо це дуже низенька гора, і тут багато сувенірів, оці всякі лавочки, де можна їжу купити. Коротше, капець. Капець, все для туристів, все для туристів. А мені так японочка рекомендувала сюди піти, каже вообще, тут так прекрасно, так прекрасно. Я не можу називати місце прекрасним, якщо там є люди. Все. Це мій вердикт.
高いんだもんな。
З вами була Аня Даня. Всім па-па, <laughs> дякую, що подивились це відео.